Вітаємо усіх на нашому каналі. Молдова-Україна. Хто переможе у цьому матчі? Кому сподобався поєдинок з поляками? Як готуються наші суперники? Що прогнозують тренери нашій національній? І де дивитись матч Молдова-Україна? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У вівторок, 11 червня, збірна України грає контрольний матч з Молдовою. Це буде третій поєдинок з трьох запланованих перед початком Євро. Пряма аудіотрансляція матчу Молдова-Україна буде на нашому каналі, на Першому футбольному. Друзі, хто переможе? Молдова чи Україна? Чи вдасться нарешті команді Реброва перемогти? Що цього разу покаже наша команда? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. На що ви сподіваєтеся? Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. А наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись трансляцію матчу Молдова-Україна. До речі, цей поєдинок відбудеться у Молдові у Кишиневі на стадіоні Зімбру. Початок трансляції на нашому каналі о 17:45. Нагадаю, перед цим українці провели вже два контрольні матчі. Спочатку зіграли в нічию у Німеччині з місцевою збірною 0-0, ну і потім поступилися у Польщі 1-3 полякам. Після поразки від поляків головний тренер України Сергій Ребров зокрема зазначив: «Я вважаю, що ми проводимо товариські матчі для того, щоб робити в них помилки. Ми програли в боротьбі на стандартних положеннях. Я не вважаю, що цю гру треба розглядати лише з негативного погляду. Були хороші моменти, ми намагалися відігратися». Сергій Ребров. Дивно, друзі, а я думав, що контрольні матчі граються для того, щоб побачити і оцінити свій рівень. Друзі, а ви як вважаєте, що показав контрольно-помилковий матч з Польщею? Чи не здається вам, що у нашій збірній є не ті люди, тобто футболісти? Пишіть прямо зараз у своїх коментарях під цим випуском, як вам Таловєров, Сидорчук, Ярмоленко, Маліновський? Чи достатній рівень таких клубів, як Ласк, Вастерлоу, Дженоа, щоб делегувати цих гравців у нашу збірну? Ваша думка дуже цікава. Пишіть прямо зараз у коментарях під цим випуском. Ну а ми продовжуємо. До речі, на матчі Молдова-Україна буде працювати суддівська бригада з Румунії. Головним буде Андрій Чувулете. Наші суперники по групі на Євро теж тренуються, грають у футбол і роблять помилки. Команда Румунії провела у Бухаресті товариський поєдинок з Ліхтенштейном. Ніхто там так і не забивав. У підсумку нічия 0-0.
А ось Бельгія грала вдома з Люксембургом і перемогла 3-0. Перед цим бельгійці перемогли Чорногорію 2-0. Бачимо, що бельгійці особливо не напружуються у пошуках суперників і обрали, м'яко кажучи, не топ із суперників для себе. Словаччина пішла подібним шляхом. У них був матч з екзотичним Сан-Маріно. 4-0 перемога словаків. Колишній гравець донецького «Шахтаря» поляк Маріуш Левандовський спрогнозував виступ збірної України на Євро. Екс-футболіст гірників вважає, що підопічні Реброва мають хороші шанси на вихід з групи. Цитую. Україна однозначно вийде до 1/8 фіналу. Можливо, і далі все залежить від суперника. Найголовніше, щоб не було травм і щоб Ребров міг використати усіх футболістів, яких візьме на Євро 2024. Вважаю, що нинішня збірна України з Довбиком, Мудриком, Циганковим не гірша за команду, в якій грали Шевченко, Ребров та Шовковський. Сказав Маріуш. Друзі, чи все так однозначно? Куди проб'ється Україна на Євро? Пишіть ваші прогнози, чекаємо прямо зараз. Чи вийде наша команда з групи і що буде далі? Ну, те, що все залежить далі від суперників, це зрозуміло. А от вийти спочатку треба. Вийдемо з групи. Український тренер Олег Федорчук висловив свою думку перед матчем з Молдовою. Цитую. За гольовими моментами німці мали аналогічну кількість, як і поляки у матчах з нами. Це свідчить про те, що усі футболісти, які були задіяні у цих двох матчах, не зовсім готові ані функціонально, ані морально. Є розбалансованість. Існують причини, чому це має місце. На мій погляд, основна з них полягає у тому, що якщо ми повернемося до тих матчів, у яких збірна мала пристойний вигляд, і збірної Італії та в інших ключових поєдинках, то тоді перші скрипки грали такі футболісти, як Зінченко, Судаков, Циганков, а зараз більшість цих лідерів нашої команди і Миколенко, і Зінченко, і Судаков після травм. Це додає песимізму, тому що у нас не такий кадровий вибір, як в інших збірних. І якщо наші лідери не в кращій формі, то треба їм шукати заміну, а часу немає. Гра з поляками ще раз підтвердила, що у нас дуже малі резерви у захисті. Мені здається, що ці експерименти незадовго до початку чемпіонату Європи можуть не надто допомогти тренерському штабу. Не можу сказати, що після таких поразок буде паніка, але запитань дуже багато. Щоб не говорили там коментатори про те, що результати контрольних матчів є неважливими, але коли команда здобуває в них перемогу, то впевненість додається. Коли ти впевнений в своїх силах, то швидше граєш і швидше думаєш на полі, та й взагалі все у грі виходить значно краще. А якщо ж ти в контрольних матчах не можеш продемонструвати якісні відрізки гри, то потрібно над цим замислитись. Олег Федорчук.
Друзі, це якраз саме те, що і я постійно говорю під час контрольних матчів. Ну не можуть поразки додавати впевненості, тільки перемоги. Перемагаємо разом. Продовжуємо випуск. Далі думка Василя Кобіна. Колишній футболіст і тренер після матчу з Польщею, зокрема, зазначив таке. А мені сподобався поєдинок. Україна намагалася показати атакувальну гру, але в завершальних стадіях наші хлопці підвела виконавча майстерність. Окрім голу Артема Довбика, було ще кілька непоганих моментів, їх потрібно було реалізовувати. 75-ї хвилини Україна взагалі почала грати першим номером. Мала б забивати, як не два, то ще один точно гол. На відміну від поєдинку проти Німеччини, з Польщею підопічні Реброва не боялися грати, не закривалися наглухо в обороні, атакували, але не склалося з результатом. Це Василь Кобін. Друзі, може і вам комусь сподобалось, як Україна грала з поляками? Хотіли ж атакувальний футбол? Отримали? Напишіть про це. Ваша думка дуже цікава. Ну що ж, друзі, знову багато прогнозів напередодні матчу з Молдовою. Я вже не знаю, що прогнозувати. Давайте разом. Отже, GG, дивимося, що пропонує на цей поєдинок. Звичайно, будемо підтримувати збірну України і вірити, ну і на перемогу. Давайте все ж таки оберемо опцію 1.49. Бачимо на перемогу, обираємо потрібну опцію, натискаємо, ну і чекаємо перемогу для збірної України. Дуже важливо здобути перемогу, хоча б з Молдовою. Ну і далі шукаємо, давайте все ж таки на рахунок знайдемо. Хоча б на мінімальний спробуємо. GG нам допоможе у цьому. Для цього шукаємо опцію «Усі». І тут зараз знаходимо те, що можна на 1-0 чи на 2-0. Як ви думаєте, все ж таки, який буде рахунок, якщо наші переможуть? Ну, давайте все ж таки так мінімально знайдемо 0-1 рахунок. Ось він, ось Молдова-Україна, 0-1, обираємо його так скромно, але нічого. Ну і тут також обираємо потрібну опцію, відправляємо і чекаємо на перемогу раз і на перемогу з рахунком 1-0, 2. Ну а потім будемо продовжувати. Будемо чекати на перемогу тільки разом. Ну і далі про те, де дивитись матч Молдова-Україна. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії майже 150-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви до нас. Чекаємо і на вас. Анонси усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Першого футбольного Facebook, Telegram, Instagram. Підписуйтеся.
Наші найближчі трансляції на каналі Перший футбольний у вівторок, 11 червня, Молдова-Україна о 17.45. У п'ятницю, 14-го, початок Євро. Коментуємо матч Німеччина-Шотландія і транслюємо його. Обов'язково приходьте. Матч відкриття Євро. Німеччина-Шотландія у п'ятницю. У суботу матч Іспанія-Хорватія. Нагадаю, що перший свій поєдинок українці зіграють у групі 17 червня у понеділок. Пряма трансляція на нашому каналі Румунія-Україна о 15:30. І на цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Натискайте прямо зараз на великий палець догори. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний канал Перший футбольний. Нас разом уже майже 150 тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.